Привіт, друже, на зв'язку Viper. Знаходжусь я на аккаунті Окта. Окт – це клан-лідер українських ангелів. І зараз ми побачимо, як в рейд грають кракени. Дев'ятий хардовий голем. Ось така команда разом із одним кормом. Дивимось, як вони будуть проходити. Е, скажу зразу, що замість князя ночі підходить Лідія, але буде трішки довше е, по анімаціях, тобто по часу буде трішки довше, але буде простіше з літкою одягнути пророчку. Так, дійшли. Що там, шістнадцять секунд і вже на самому е, големі. Буде простіше пророчку одягнути чого? Того, що двойний розлом і плюс більше бафів. Ну, але літка довго своїми крилами махає і трішки анімацію затримує. Дивимось, як Артак разом із своїми псами дає прожарки самому голему і його поплічникам. Прикольна моделька у хардового голема. Трішки перефарбували його. Так, п'ятдесят секунд і майже ми закінчили нашу зустріч, але ще зовсім трішки залишилось. Пси побігли, покусали, покусали голема. Так, хвилина двадцять три, щось довгенько. Рекорд п'ятдесят сім секунд і сорок п'ять ходів. Йдемо до героїв дивитися, що вони одягнуті. Е, почнемо, давай почнемо із пророчки. Пророчка, сет жорстокості. двісті сорок вісім, не так. Е, крижаний голем. Не сильно він тут апнутий. Швидкість, опір, точність. Е, двісті п'ятдесят дві швидкості, триста тринадцять кріт урону. Але повторюсь, якщо у вас буде літка, то кріт урону набагато менше потрібно. Князь ночі. В кам'яній шкірі десь використовується ще двісті шістдесят дев'ять швидкості. Ну і тут кріт урон. Від нього що потрібно? Від нього потрібно розлом і баф. Ренегаточка в сеті щита під пророчку, тобто її навіть не вартує розглядати, ви просто берете свою ренегатку. Як від неї що потрібно? Від неї потрібно просто перезарядка для пророчки. І, друзі, артак.
Артак зразу бачимо п'ятизіркова душа, дар спустошення душі, як ми могли побачити в кінці бою, ось цим даром добив поплічників самого голема. Навички, звісно, повністю, два сети, сет з КБ на безсмертя і сет регенерації. Кінцеві параметри його ось такі: вісімдесят одна тисяча здоров'я, захисту майже три тисячі, двісті шістдесят шість швидкості, кріт шанс, кріт урон нас не цікавить, триста дев'яносто опору і чотириста точності. Ось такі параметри. Параметри не сказав би я, що якісь там супер захмарні, нормальні, цілком адекватні. Так, буде важковато і дати і точність, і опір. Але ось тут ми бачимо, що плюс тридцять з онлайн-аренки. І також там у пророчки, пророчка в нас в лідерах, то сорок ще дає аура. Ось такий артак, також дивимось. Таланти виглядають наступним чином, ніякої червоної гілки. Ось так. З тиранією, щоб ще швидше пришвидшувати самого артака. По артаку давайте переглянемо артефакти. Опір, швидкість, швидкість, точність, здоров'я, швидкість, кріт шкода, кріт шанс, здоров'я, тобто щиток взагалі просто в швидкість. Е, рукавички на здоров'я, три проки в опір, кріт шанс, який нам не потрібен, і швидкість. Е, броня на опір, додатково пофарбувалась в точність, три проки в швидкість, також є точність. І чобітки, три проки в здоров'я, один прок в захист, пофарбувались не туди, куди потрібно, також є точність і здоров'я. Е, перстень на здоров'я, два проки в здоров'я, один прок в захист. Амулет на захист, і просто тут були два проки в точність. Також стяг на точність, прок в швидкість, два проки в атаку, по факту непотрібних. І також є здоров'я. Ось так одягнутий артак. Ось так грають кракени в цей рейд, і на дев'ятому хардовому големі ще качають корм. А звичайні прості люди фармляють двадцятого і двадцять п'ятого голема. Друже, ось такий коротенький відосик. Я надіюсь, тобі було корисно і цікаво. Якщо так, прожми вподобайку, підпишись, підтримуй український контент і, звісно, зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.